Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Президент України Петро Порошенко провів нараду щодо ситуації з підрахунком голосів після виборів двадцять шостого жовтня. Глава держави зазначив, що зволікання з підрахунком голосів негативно впливає на попередню оцінку виборів як одних з найбільш прозорих і чесних. Голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський повідомив, що робота з підрахунку голосів на окрузі номер п'ятдесят дев'ять залишається заблокованою. На стадії підрахунку голосів та встановлення підсумків в окремих округах ми зіткнулися з проблемами, які Центральна виборча комісія без допомоги правоохоронних органів вирішити не може, сказав він. За його ж словами, комісії залишилося прийняти протоколи дев'ятнадцяти дільничних виборчих комісій для встановлення підсумків по загальнодержавному багатомандатному округу. Він висловив сподівання, що завдяки зусиллям ем ве ес і ес бе у найближчим часом комісія зможе запрацювати без зовнішнього тиску і прийме всі протоколи. В свою чергу глава ем ве ес Арсен Аваков зазначив, що було посилено захист роботи комісії правоохоронцями. Він повідомив, що в будівлі комісії знаходяться її колишні і діючі члени, які очікують рішення суду. Ми прийняли рішення, не дочекавшись вердикту суду, бо є трактування це ве ка, що діюча комісія повноважна, зазначив міністр. За його ж словами, на місці зараз процесом керує керівник громадської безпеки Володимир Гриняк.
Вже, я так розумію, майже десять днів після виборів і е, декілька, півтора десятка дільниць на п'ятдесят дев'ятому окрузі вже з понеділка до четверга тримають завершення всього електронного підрахунку, попереднього підрахунку голосів. Е, моє абсолютно е, тверде переконання, що це є неприпустимо.
Заступники глави адміністрації президента України Валерій Чалий та Дмитро Шимків, а також віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провели зустріч з послами країн Великої Сімки та Європейського Союзу, а також представниками міжнародних організацій, акредитованих в Україні. Валерій Чалий зазначив, що Україна продовжує дотримуватися реалізації Мінського протоколу від п'ятого вересня для вирішення ситуації в Донецькій та Луганській областях. Він подякував представникам дипломатичних місій за позицію їхніх країн в питанні невизнання так званих виборів на Донбасі другого листопада. Також українські чиновники проінформували послів про процес підготовки коаліційної угоди. Заступник глави адміністрації президента України Дмитро Шимків повідомив, що у процесі підготовки коаліційної угоди за основу було взято досвід і принципи, які використовуються в європейських країнах, а саме детальний підхід, визначення конкретних завдань і тимчасових рамок.
Сьогодні є повне розуміння, що Україна може розраховувати на єдність трансатлантичну, єдність міжнародну, не тільки в захисті територіальної цілісності суверенітету України, повному невизнанню всяких фейкових виборів, визнанню єдиного сценарію мирного плану. І ми також наголосили, розраховуємо, що наші міжнародні партнери зрозуміють, що кооперація в військово-технічній сфері – це також важливий елемент реалізації мирного плану. Ми сьогодні говоримо про імплементацію угоди про асоціацію, і ми сьогодні, очевидно, готові працювати разом з партнерами на імплементацію плану.
У Південному територіальному командуванні вкотре роз'яснили, на який соціально-правовий захист можуть сподіватися військовослужбовці, учасники А Т О. Серед основних це безкоштовне надання земельних ділянок для власного користування. В цей перелік також входить підвищення грошового забезпечення, а також надання пільг під час вступу до вишів, це тим, у кого немає вищої освіти. Про ці та інші теми більш детально.
Поки українські бійці захищають свої землі на сході України, держава намагається їх якось мотивувати, створюючи для них соціально-правовий захист. Нещодавно, зокрема, уряд виділив додаткові кошти на збільшення грошового забезпечення учасникам антитерористичної операції. Відтепер солдати та сержанти АТО замість трьох-чотирьох тисяч гривень будуть отримувати наполовину більше. Збільшилося, заявляють Південному територіальному командуванні, грошове забезпечення і офіцерського складу.
Молодший офіцерський состав отримує до п'ятнадцяти тисяч гривень, а старший офіцерський состав отримує від вісімнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень.
Претендують учасники АТО і на безкоштовні земельні ділянки. Один військовий може отримати десять-дванадцять соток землі в одні руки. Надається право вибору. Можна обрати ділянку для ведення садівництва або для ведення індивідуального будівництва. Свого часу Держкомзем виділив для бійців АТО в Одеській області триста п'ятдесят гектарів землі. На сьогоднішній день свої ділянки отримали лише одиниці. В Південному територіальному управлінні пояснюють, чому так повільно триває процес видачі землі.
Серед двадцяти шести районних центрів Одеської області лише в місті, в селищі міського типу Сарата, Сарата виділено три з половиною гектара під садівництво. Більше навіть в районних центрах не виділили. А всі земельні ділянки, ці триста п'ятдесят гектарів, виділені в селах, в селах. І якщо так от уважно, там на сайті Держземагентства навіть є схеми, де розташована ця земельна ділянка.
Нещодавно президент зобов'язав Кабінет міністрів підготувати необхідні документи, які у майбутньому дозволять надати військовослужбовцям АТО додаткові пільги під час вступу до вищих навчальних закладів. Мова насамперед йдеться про військових рядового та сержантського складу, у яких немає вищої освіти. Новий документ дозволить цим бійцям вступати до вишу, минаючи конкурси. На такі ж самі пільги можуть розраховувати і діти тих військовослужбовців, які загинули під час бойових дій на сході України. Сергій Козачинський, Владислава Приходько, Факти.
Продовжуємо випуск. Один із символів одеського узбережжя значно змінить свій вигляд і функціональність на краще. Мова йде про так звану трасу здоров'я, яка стане справжнім подарунком для туристів і городян. Ескізний проект благоустрою траси здоров'я представлений на засіданні Одеської містобудівної ради. Окрім бурхливої дискусії, розлогих пояснень, не обійшлося й без скандалу. Деталі знають наші кореспонденти.
Сьогодні одне з найулюбленіших місць одеситів – траса здоров'я – потребує нагального розвитку, розбудови та удосконалення. Ескізний проект благоустрою охоплює більше п'яти кілометрів траси від Ланжерона до Аркадії. Цей проект передбачає розподіл потоків руху, заміну покриття, створення ігрових дитячих майданчиків, розміщення освітлення і установку дев'яти модульних каналізаційних туалетів на відстані п'ятисот метрів один від одного. У рамках реалізації проекту передбачається облаштування велосипедних доріжок, смуг для руху технологічного автотранспорту, швидкої допомоги пожежної машини і прогулянкових електромобілів. Окрім цього, з'явиться пішохідна доріжка і доріжка для бігу. Як повідомив одеський голова, ухваливши цей проект, відома траса потребує перейменування у документації, адже мова буде йти про новий удосконалений об'єкт, і запропонував свою альтернативну назву – «Траса дружби народів». Щодо фінансування, то Геннадій Труханов зазначив, що воно здійснюється за рахунок позабюджетних коштів.
Мы не планируем движение транспорта по трассе здоровья. Не планируем движение транспорта. То, что предусмотрено для технологического транспорта, это скорой помощи, потому что это море необходимо, чтобы туда добралась машина. Каким-то образом. Пожарная машина, может быть, не дай бог, придется выехать туда. И так далее. На этом нужно сакцентировать внимание. Знаете, у нас даже были рабочие названия такие, когда мы обсуждали э, трасса дружбы народов, не знаю, потому что наш многонациональный город, который там встречается, можно на этой трассе здоровья встретить всех, людей любой национальности, возраста и так далее. То есть это действительно место, где люди встречаются и у всех с одной целью – оздоровиться, получить удовлетворение от близости к морю, отдохнуть, расслабиться с детьми, в кругу семьи.
У рамках реалізації проекту, як стверджують автори, не будуть вирубуватися дерева. Більше того, буде створюватися велика зелена зона. Один із членів засідання містобудівної ради заявив, що у представленому проекті відсутня інженерна складова, а саме стан ливнівок і детальна інформація про дренажні системи. У ході розглядання питання траси здоров'я виник скандал між громадським діячем Леонідом Штекелем і заступником управління архітектури Олександром Грековим. Леонід Штекель був обурений тим, що згаданий проект не виносився на громадські слухання. Загалом на засіданні проект ухвалили і зазначили, що благоустрій траси здоров'я потребує негайної реалізації.
В урочистій атмосфері палацу Воронцова підвели підсумки щорічного вже чотирнадцятого за рахунком конкурсу читців, поетів, прозаїків Срібного століття. Учасникам влаштували справжній екзамен на великій сцені, де суддями були друзі, батьки і вчителі.
Ініціатором конкурсу читців, поетів, прозаїків Срібного століття ще у двотисячному році виступив відомий одеський актор, поет і педагог Юрій Юрович Юрко.
Это было как дело его жизни. То есть он очень любил деток и очень хотел, чтобы в Одессе как бы процветало вот это направление, потому что много талантливых детей, чтобы кто-то давал толчок к поэзии, то есть чтобы дети любили художественное слово, чтобы они, так сказать, ставили свой голос и без всякого стеснения выходили на сцену.
В міському етапі конкурсу взяло участь понад шістдесят дітей, хоча на початкових шкільних районних етапах бажаючих позмагатися в читанні нараховувалось більше тисячі.
Городской конкурс у нас состоялся двадцать восьмого октября. Из них двенадцать человек стали лауреатами первой степени, из них два поэта, а десять чтецов. Лауреаты второй степени тридцать один человек, третьей степени одиннадцать воспитанников учебных учреждений нашего города и шесть человек – это участники конкурса.
Читці були різного віку, і кожен з них мав свій секрет підготовки до конкурсу «Срібного слова». Одна з найменших учасниць, восьмирічна Полінка, готувалася до змагання разом зі своєю бабусею, шкільною вчителькою. На конкурс дівчинка підготувала віршик про журавлика.
З далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси, моря, вдивлявся крізь тумани. Чия це земля, чиї це долини, чиї це луги?
Всіх учасників чотирнадцятого конкурсу читців, поетів, прозаїків Срібного століття нагородили дипломами, пам'ятними кубками і солодкими подарунками.
В Одесі стартував міжнародний науковий форум для педагогів. Традиційно беруть в ньому участь дві сторони – українська та ізраїльська. Гості діляться власним досвідом викладацької діяльності і стверджують, в їхній країні виховання підростаючого покоління – один з важливих державних пріоритетів. Бюджет Міністерства освіти Ізраїлю – другий за обсягом фінансування після Міноборони. Таким чином, ізраїльські педагоги мають більше свободи і можливостей для розвитку освітнього процесу.
Міжнародний науковий форум в Одесі проходить вже вп'яте. Цьогорічною темою стали сучасні тенденції в педагогічній науці України та Ізраїля. Взаємообмін досвідом допомагає вдосконалити освітній процес представникам різних країн, наполягають учасники заходу. А їх цього року понад сотня, дехто братиме участь дистанційно. Зазвичай приїздять гості з ближнього зарубіжжя – Казахстану, Росії, Молдови та Придністров'я. Представники від Ізраїлю ще не пропустили жодного форуму.
Основные вопросы, которые обсуждаются на этом форуме, это вопросы Касающиеся педагогического образования. Также в этом году будут подниматься и различные психологические вопросы, аспекты образования.
Цьогорічна гостя з Ізраїлю Ніца Давидович, доктор наук з Аріельського університету. Разом із своїм колегою вона розробила теорію, присвячену питанням шкільної освіти і використанню сучасних засобів в процесі навчання. Педагог вважає, те, чому викладач навчає зараз, може бути нерелевантним вже найближчим часом. Тому важливо не просто передати студенту знання, а навчити його вчитись. Таким є новий підхід до процесу освіти у нашому швидкому світі, який змушує змінювати себе. Але й тут варто зберігати баланс.
Зробити нову роботу зі шматочків вже готових і інтернету – це велика загроза плагіату. Ми маємо навчити це покоління етиці та ввічливості.
Знання – це сила, але у педагогів більше немає монополії на цю силу. Тепер у центрі освітнього процесу не викладач, а тандем учня і вчителя. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Правоохоронці попереджають прояви насильства серед неповнолітніх. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей Одеського міського управління міліції провели семінар на тему «Головні причини та види шкільного насильства і методи їх запобігання».
Захід був організований для учнів загальноосвітньої школи з метою з'ясування причин виникнення шкільного насильства, його видів та впливу на дитячу психіку. В обговоренні зазначеного питання взяли участь школярі, їхні вчителі, співробітники міліції. Учні активно співпрацювали з дорослими і дійшли висновку, що проявами психологічного насильства є приниження, образи, привласнення прізвиськ, застосування фізичної сили.
В семинаре с детьми мы обсуждали основные проявления школьного насилия, его виды, причины подростковой агрессии и детской жестокости, а также проблемы драк в школе и пути их устранения.
Юним слухачам було запропоновано відобразити майбутнє сьогоднішніх підлітків за допомогою олівця. Хлопці малювали своїх однолітків, які не мають проблем з законом, і навпаки. Після чого на папері з'явилися особи підлітків, якими вони можуть стати через п'ятнадцять років. Підсумок одноголосний. Не можна піддаватися спокусам, потрібно робити вибір на користь правильного способу життя.
Дети часто всего в школе подвергаются жестокости и насилию со стороны других детей. Это ведет за собой в дальнейшем неблагополучный, неблагополучных людей, они вырастают, они не могут трезво оценивать ту или иную ситуацию, не могут в дальнейшем построить свою собственную благополучную семью. Такие ситуации возникают ча- чаще всего и возникают в самих семьях, когда родители, они не могут поддержать своего ребенка, правильно дать тот или иной совет. И такие дети, они идут на улицу и пытаются найти для себя авторитет именно на улице, что именно идет с собой неправильное последующее поведение детей.
Оперуповноважений у справах дітей Вікторія Абадані також розповіла школярам про кримінальну відповідальність серед неповнолітніх та про основні умови постановки на облік за вчинення правопорушень. Вона нагадала учням, що граничний вік відповідальності настає з шістнадцяти років, а в окремих випадках за скоєння особливо тяжких злочинів з чотирнадцяти років. За скоєння адміністративних правопорушень відповідати доведеться також з шістнадцяти років. Після чого увагою учнів заволодів судово-медичний експерт. Він довів до дітей приклади, за якими стикався за багаторічну практику, розповів про різні злочини, навіть вбивства, скоєні підлітками та особливості в роботі експертів. В свою чергу фахівець соціальної служби у справах дітей розповіла, яка допомога надається неблагополучним дітям та їх сім'ям, і запропонувала звертатися в разі потреби. Бесіда виявилася дуже корисною і цікавою для неповнолітніх. Керівництво школи щиро подякувало міліціонерам і всім гостям за увагу, проявлену до дітей.
Важливою подією в культурному житті Одеси стало відкриття виставкового проекту «Покликання зберігати». В одному з найбільших художніх музеїв України були представлені відреставровані спеціалістами художні витвори фондів Одеського музею західного та східного мистецтва.
Справжнім святом для одеситів стала виставка, присвячена дев'яностоліттю виходу першого каталогу Одеського музею східного та західного мистецтва та тридцятиліттю діяльності Одеського філіалу Національного науково-дослідницького реставраційного центру України. Для працівників музею ця подія є великою нагородою довгої та кропіткої праці. Відзначали вони її у своїх власних музейних традиціях.
У нас свято. Ми святкуємо вихід першого каталогу нашого музею. дев'яносто років тому він вийшов. Ми його святкуємо суто по музейному. У нас презентація двох нових книг. Це книга збірка наукових праць наших співробітників і альбом-каталог європейської акварелі в фондах нашого музею.
Святкування культурної події Одеси працівники музею не збираються обмежувати одним днем і представляють цілу низку культурно-масових та освітніх заходів.
У нас ще замислені речі. Наприклад, буде такий майстер-клас маленьких реставраторів, які розкажуть, як що реставрувалося на тій виставці. А в неділю ми готуємо експериментальну музейну програму, такий музейний перформанс.
В колекції музею зберігаються шедеври мистецтва різних культур і епох. В фондах музею знаходиться близько десяти тисяч експонатів, частину з яких експонуються в залах музею на постійній основі. Серед найцінніших світлин музею – святий Лука Франца Хальса, святий Матфей Франца Хальса, поцілунок Іуди Караваджо. А також ви маєте можливість оцінити пам'ятку історичної архітектури, адже музей розташований в палаці графа Олександра Агієвича, великого політичного діяча дев'ятнадцятого століття. Ірина Рогозянська, Вадим Мирза. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.